Такого соковитого м'яса ви ще не пробували. М'ясо виходить дуже соковите, ніжне і апетитне. Переважно куряча грудинка виходить суха, але по цьому рецепті вона вийде надзвичайно соковита. По цьому рецепті м'ясо виходить неймовірно смачне. Ну що ж, давайте приготуємо. Беремо дві курячі грудинки, їх потрібно промити під холодною водою, відрізаємо все лишнє. В мене вони ось такої товщини. На гладкій частині філе робимо надрізи горизонтально і вертикально. Повністю філе не розрізаємо, просто робимо надрізи. Надрізаємо так, щоб було добре замітні кубики. Приблизно ось так має получитись, до кінця розрізати не потрібно. Те ж саме робимо з другою грудинкою. На маленькій частині від грудинки я також зробила надрізи.
Потрібно посолити і додати спеції за смаком. Беремо суміш перців або звичайний перець. Я також беру паприку, вона у мене не гостра і я її даю доволі багато. Також я додаю приправу до курки. І всі ці спеції ретельно розподіляємо по усьому філе. Спеції також потрібно добре розподілити між розрізами. З іншої сторони я просто даю приправу до курки. На розігрітій сковорідці додаємо трішки олії і кусочок вершкового масла. Коли масло вже розтануло, беремо філе і ставимо кубиками донизу. Готуємо десять хвилин без кришки на середньому вогні, їх перевертати поки що не потрібно. А за цей час зробимо соус. Беремо три столових ложки сметани, додаємо туди сто мілілітрів води, додаємо трішки солі. Також можна додати італійські трави, це за смаком. І все ретельно перемішуємо до однорідної консистенції. Пройшло десять хвилин, м'ясо потрібно обернути. Ви тільки погляньте, як воно вже апетитно виглядає.
Заливаємо це все соусом, який ми зробили. Накриваємо кришкою і готуємо ще п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин, кришку потрібно привідкрити і готувати так ще десять хвилин. Пройшло десять хвилин, і ви тільки погляньте, яке апетитне вийшло м'ясо. Зверху наше м'ясо потрібно намазати соєвим соусом. Це також за смаком. Але з соєвим соусом м'ясо виходить набагато смачніше. Соєвий соус потрібно добре розподілити, я його додаю доволі багато. Накриваємо кришкою і залишаємо ще на одну-дві хвилини, і наше м'ясо буде готове. Ось і все. Ви тільки погляньте, яке апетитне, соковите і ніжне м'ясо вийшло. А аромат просто неймовірний. Куряче філе по цьому рецепту виходить не сухе, а дуже і дуже соковите. Ну що ж, всім смачного і до зустрічі!